Вечір гномів. Тишком-нишком, чапе-чапе, в капелюхах, як гриби, гноми шастають ногами. Чапе-чапе, сніг рипить. Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть. Сварять зорі, сніг, погоду, і котів, і довгу путь. Дуже добрий то народик, просто в них така вже мода. Добре вихований гном мусить буть буркутуном. Звісно, їм таки не з медом. Ніч, коти, ще й мерзнуть вуха, червоніють між заметів чудернацькі капелюхи. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті. Лиш сипнуть в шибки віконні, дітям сняться сни казкові. В них носи смішні, червоні, і хода у них чудна. Але ти не смійся, доню, як побачиш їх з вікна. То для них страшна образа. Пробурмочуть, що за смішки, і розсерджені одразу перетворяться на шишки. Тишком-нишком, тишком-нишком.